Зі сльозами на очах Альона ділиться болючими спогадами, як вперше її оселю зруйнувала ворожа атака, як потім відкладали кошти на нове власне житло, як робили ремонт і як мріяли жити у своїй затишній оселі.
Життя в цілому там дуже погане, оскільки в місті немає світла, в місті немає взагалі газу і немає водопостачання. Тобто там люди живуть, виживають, скажімо так. Кожного дня трапляються обстріли, 2-3 обстріли на день. І це вже не окраїни, як було раніше, а вже і центр міста обстрілюють, і жилі квартали, і будинки живі, там, де люди живуть наразі, ті, хто не виїхав.
Але після чергової атаки квартира знов була також частково зруйнована. Це стало останнім поштовхом, аби все ж таки зібрати речі, сісти з родиною в авто і вирушити у невідомість, яка приготувала нові неприємні несподіванки.
Останнього разу, коли виїжджали з міста, стався обстріл десь в метрах 500 від дороги, по якій ми проїжджали, прилетів КАБ. Насправді, коли полетіло каміння в нас, то дуже страшно, бо оскільки ззаду сиділа дитина і прилетіла трошки з іншої сторони, і дуже злякалася, оскільки то життя. І мене тряхло, напевно, що дня три, коли вже була в безпеці, зрозуміла лише, ну я ж кажу, що день десь на третій, що могло взагалі статися, і дякувати Богові, що взагалі лишилися живі.
Важко навіть уявити, з якими труднощами доводиться стикатися покровчанам, які лишаються у місті. Але навіть страшні щоденні вибухи не можуть змусити людей виїхати зі своїх домівок. Багато хто хвилюється, що не вистачить грошей на оренду житла або просто не бажають залишити своє майно. Тому що при евакуації від держави або благодійних фондів на одну людину дозволено взяти лише одну сумку.
То вони не хочуть полишати своїх домівок, оскільки наживали то все своє життя, і нема куди їхати. Оце на виїзд. Я сама особисто продзвонювала ріелторські контори, і коли чують, що ми з Донецької області, два ріелтори мені особисто відповіли, що, вибачте, для вас запропонувати житло ми не можемо.
Дівчина говорить, їй дуже пощастило, що вдалося знайти привітних власників квартири та оселитися в Синельниково. Навіть самі містяни намагаються усіляко допомогти якимись меблями та речами. Каже, що за гроші, які вона віддає тут за житло, вона б ніколи не змогла оселитися в трохи більших містах, тому що ціни сягають 15 тисяч гривень і більше. А допомога від держави, яку обіцяли соціальні служби, становитиме 3 тисячі гривень на дитину і 2 тисячі гривень на дорослого.
Тому Альона зараз старанно шукає роботу і намагається влаштувати доньку до школи.
Онлайн навчання – це, звісно, добре, але дитина має соціалізуватися, оскільки їй потім рости і працювати, і навчатися в цьому соціумі. Вона має вміти комунікувати з людьми, з дітьми і не боятися того. А наразі вона боїться вибухів, боїться будь-якого гучного звуку, несподіваного тим паче, і боїться йти до школи, каже, тому що там дітки, як вони мене сприймуть, а раптом вони мене там будуть булінгом займатися. Це тепер просто треба якось виходити з цього стану, виводити дитину з цього стану, тому що наші діти – то наше майбутнє.
Зараз Альона з сім'єю почувають себе морально трошки краще і помалу відходять від стресу. Але ж спогади досі тримають у напрузі та інколи заважають адаптуватися.
Коли об'явили примусову евакуацію з міста, я сказала: донечка, треба виїжджати, оскільки дітям не можна більше лишатися в місті, бо то небезпечно, оскільки вже лінія фронту дуже близько. І коли ми сюди приїхали, вона ходила така по вулиці, гулялась там з дітками і каже: мам, чого тут так тихо? Чого тут діти живуть звичайним життям в своїх домівках, а ми не можемо того зробити?
Ми також поспілкувалися з донькою Альони Марією, яка поділилася з нами інформацією, що на новому місці встигла завести друзів. Вона розповіла, як проводить час з дівчатами і про те, що їм вдалося врятувати кількох тварин – голуба та кошеня. Не дивлячись на більш мирні умови життя, дівчинка все одно відчуває себе невпевнено.
Ми знайшли котенка, ми почали з ним цілий день возюкатися, його теж кормили, поїли, і в итоге його вечором забрали. Мені було тяжело переезжать, потому что я в одном месте привыкла, а потом переезд вот это в другое место, в другом месте надо привыкать теперь. Ну, было тяжело мне. Вот это с вот этими переездами. Мы жили на квартире, потом переехали в другое место, я там освоилась. Потом мы с того места переехали в Синельниково, мне там пришлось осваиваться. Ну, тяжело. У нас квартира была возле Мирнограда, и вот когда в Новый год там прилетала в Мирноград, по-моему, у нас просто дом чуть, блин, на кирпичики не распался. Коли начала бахать Новый год, я очень сильно испугалась, потому что это было очень близко. Но вот мама очень испугалась. Ну, вот, я просто на нее смотрю, а у нее глаза, блин, вот такие. Она сама не понимает, что это такое. Я боюсь, я сама не понимаю, что это. Мы перетащили матрасы Ай, в коридор подушки и легли там.
Марія професійно займається кількома видами танців, а саме хіп-хоп, гімнастика, черлідінг. Має кубок та безліч нагород. Планує продовжувати навчання і шукати нового тренера у Синельниково. Також дівчинка дуже хоче стати майстринею манікюру.
Я вмію вже робити наращування, в мене є лампа, в мене є гелі, в мене є тіпси. Я дуже займаюся манікюром вже почти 2 роки. Я собі переробляла, це мені другі дівчата зробили. Там я вибрала іменно з прапором України.
Зараз вся сім'я освоюється, активно займається пошуком роботи та оформленням документів. Вони вірять в нашу перемогу і сподіваються, що якомога скоріше зможуть повернутися до найрідніших місць на землі.